Привіт. Це BahryanaKvitka, Ютуб, привіт. Нарешті видалося записати дейлік не вночі, але щось у мене сьогодні зі звуком погано, зовсім не знаю, що це таке. Заїдає сам звук в грі. Я сподіваюся, що, можливо, це буде трошки краще згодом. Може, це те, що я не почекала, поки прогрузиться ОБС і почала запис, не знаю. Зараз подивимося, як буде далі. А зараз піднімемося на ліфті. Я вирішила без використання телепорта від одного дейліка дістатися до іншого дейліка. Можливо, це була моя помилка. Так. Красунечка Ембер зараз нам виконає, а може і не виконає дейлік. Так, гості здалеку, розмовляти з Верголдед. Ну, розмовляємо з нею. Це вже занадто. В чому справа? Ой, вибачте, я не помітила тебе. А монстрів неподалік все стає все більше і більше. І хоча мій чоловік стверджує, що вони не наважаться приблизитися до постоялого двору, а окрім нього ніхто не зможе дати монстрам достойну відсіч. Я не зможу пережити. Господи, я вже заплетаюся, хоча ще й не ніч. Що зі мною? Я трохи хвилююся з цього приводу. Якщо в тебе знайдеться трохи вільного часу, будь ласка, справся з ними, розберися з цими монстрами. Собака там дуріє. Добре, добре, я розберуся. Дякую тобі за допомогу.
Тебе чекає компенсація за це. Щедра компенсація. Добре, пішли подивимося, що там. Я не впевнена, що цією пачкою я зможу щось там зробити. <laughs> Але зараз подивимося. Ще трошки мені тут на столі трохи поміняла розташування всього, і мені трошки не вистачає
Could it be true? What I've heard?
місця. Так, скористаємося такою штучкою.
I won't let you down.
Так, я не впевнена, що ми зможемо долетіти прямо туди, куди нам треба, бо щось мені підказує, що ми таки дуже далеко від місця призначення. Що каже 100, 180? Десь тут. Можливо, мені треба виключити мікрофон, коли буду битися з монстрами, бо дуже сильно клацає мишка. На жаль, моя мишка, от заглючила гра. На жаль, моя мишка зламалась, і тепер мені доводиться використовувати дуже-дуже стару мишку, яка дуже сильно клацає. Та моя мишка теж клацала. О, прогружаються текстурки. Так, вони десь тут, і я їх не бачу, якщо текстурки тільки-тільки прогружаються, а десь отам от, так? Ну добре, я виключу зараз мікрофон і ненадовго.
Let's nip that in the bud.
Ha!
Get him!
Enshroud! Sa!
Rain outlines fate. Huh? Yeah. Vengeance will be mine. Eye for an eye.
I hear everything! Hmm. Ha! Who do you think you are? Sa! Cha! God! Hmm! Sa! Ha! I'll uproot you!
Так, ми це зробили. <laughs> Все-таки важко повертатися до лагаючої гри. Я розповідала на якомусь записі, я не пам'ятаю навіть, викладувала я його на YouTube чи ні.
Keep up.
Це не важливо, бо в мене частково записи не озвучені через те, що в мене боліло горло, або була повітряна тривога, або ще з якоїсь причини. Тому я відкладала викладання відео на потім, така я озвучу ці відео і потім, типу, викладу на YouTube. Але багато чого я не викладала. Але щось мені здається, що і саме ті, які були озвучені одразу, то я їх виклала. Так от, вже... Блін, це ж в мене квест тут. Ні-ні-ні, ні, чувачки, я до вас ще не піду. Вибачте, я вас обійду. У мене це квести архонтів, які я забила на них. Не буду казати, що.
Я постійно на них натикаюся тут, я поки що не готова їх проходити. Так я казала, що і десь 2 тижні тому я по рекомендації свого друга скачала одну програму, через яку можна було в хмарному середовищі грати в гру, і це вирішувало багато моїх проблем, таких, наприклад, як оці от пролагування і те, що в мене не прогружаються монстри і все таке. Але, по-перше, через те, що я користувалася безкоштовною версією цієї програми, через тиждень ти вимушений чекати в черзі. Ну, якось мене це навіть не дуже сильно турбувало. А ще до того, як пройшов тиждень, в мене, до речі, я навіть зробила запис дейліка, але я його не виклала, бо це було жахливо. Дуже сильно знизилась якість гри, при тому, що я використовую, ну от я провалююсь в текстурки. Так, давайте почекаємо, поки прогрузиться, бо я не зможу піднятися нагору. Я така, я не можу, ну як? Я можу навіть на YouTube викласти це відео, це було жахіття, просто все, не то, що там в пікселях, а це було жахіття. Тобто не пройшов навіть тиждень з того моменту, як я почала грати через цю гру, ой, через цю приблуду додатково, все одно текстурки не прогрузилися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, вернись, будь ласка, Тайнері, вернись.
Keep up.
Я тобі все пробачу, тільки не треба в текстурки провалюватися. Я тоді здивувалася, але подумала, що, ну, буває, типу, можливо, в мене інтернет поганий, воно там, мені ця програмка казала, що так, занадто слабкий сигнал інтернету. У мене тут були проблеми через те, що постійно світло вимикали, і інтернету було недостатньо, <laughs> навіть коли було світло, то люди такі, а, в нас півдня не було світла, треба швиденько доробити те, що ми не доробили. Там, ну, всі одразу ж полізли. Я провалююсь в текстури, я не розумію, що мені треба робити. Можливо, мені варто почекати, можливо, мені варто скористатися таки телепортом, я не знаю, що робити.
Але потім я така думаю, ну ладно, каже, воно мені вже тиждень пройшов, і програма мені каже, що якщо ви не купите платну версію, то прийдеться чекати там і кількість людей в черзі. Типу, щоб прогрузитися на сервер, на цю хмару. Я така, ну окей, я буду чекати. Чекаю, якість не покращується. Я така, та що таке? Добре, думаю, ну інтернет поганий. Ну, потім в мене наладилося все з інтернетом, інтернет чудовий. Я навіть з ноутбука роздавала інтернет там на планшети, на цей парканчик не прогрузився. На телефон, бо мені треба було напряму вставити в ноутбук кабель інтернету, а таким чином в мене мінус цей Wi-Fi. Wi-Fi немає, я така, як же ж мені підключити телефон без Wi-Fi? Зв'язку не було, і я така, ну правильно, у мене ж ноутбук може роздавати інтернет. Тобто інтернет був достатній, і все одно якості не вистачало. І я така, ну, я сюди прийшла в цю програму і згодна чекати чергу в 400 людей тільки заради якості, а ви мене і якість забрали?
Let me guess where you're from.
Ну, вибачайте, тоді я не буду користуватися вашою програмою. Так, що нам Верголдець скаже? Готово, готово, звісно, все виконали. Чудово. То можна ненадовго розслабитися. Ну, можна і надовго розслабитися. От твоя винагорода, як я і обіцяла. Так, є, ми виконали це завдання. Я не знаю, може, дурне було
Straight on in.
моє бажання не використовувати телепорти, але ми це зробили і юху! Щось мені смішно, коли в мене Тайнері і Ембер в одній пачці. Вони такі з вушками різними. Ну, я розумію, що у Ембер не справжні вушка, але вони так смішно стирчать. Так, дуже-дуже милі вушка у Ембер.
Howdy. Head straight on in.
Що, на цьому все. Я трошки пожалілася через програму, на яку я...
Jean will be upset if she catches us lazing around like this.
Ти вирішила мене перебити, Ембер. Це неввічливо, по-перше. Але я буду шукати, можливо, є якась інша програма, яка допоможе покращити якість і швидкість, головне, в грі. Перший тиждень, звісно, був найкраще. Я насолоджувалася максимальній якості грою 60 FPS. Це круто, так. Всім рекомендую, але якщо в тебе слабкий ноутбук зі слабкою відеокартою, то тобі таке не світить. Але я не засмучуюсь, тому що мені все ж таки ще подобається гра, я отримую задоволення, особливо від нових квестів по Сумеру. І також, коли виконуєш дейліки і раптом натрапляєш на якісь скрині зі скарбами в тих локаціях, які ти 100% закривав, це, мабуть,
I feel like running.
одне з найкращих, що останнє оновлення, останні версії Hoyoverse запропонували, і це дійсно додає тим ігрокам, які довго грають. Хоча я не граю 2 роки, я граю лише рік, але все одно це якесь приносить своє задоволення від того, що ти цю локацію закрив на 100%, а потім ти раптово знаходиш там скриню і дивишся на мапу і такий: а, в мене вже не 90, там навіть не 99, а 89%, значить тут є десь ще скрині. Дуже приємно. Дуже приємно. Я от, ну, тут, понятно, в мене ніколи не була локація Ліюї закрита на 100%, але Мондштадт в мене був максимально закритий, а тепер от в мене нарешті я оцей пісні вітра я закрила на 100% всі скрині, тут нові, які вже з'явилися. Отут десь якась ще скринька є. І тут 78%. Come on, тут ще скільки заховано різних скриньок. І тут 88.
Нещодавно отут якусь скриньку знайшла і така: вау, крутяк! <laughs> У мене ще хребет, да, він в мене, скільки там, 67. Було близько 80, можливо, я не пам'ятаю, ну, щось таке, там 77, типу, а додали ще скрині, стало 60. Ну, то таке. Я дуже-дуже рада, тому що з'являються нові скриньки, нові якісь загадки, головоломки.
Howdy.
Єдине, що мене трошки задушила гробниця в Сумеру, в пустелі Сумеру. Зараз поясню, чому. Можливо, не поясню. Ні, поясню, бо це було вчора, і мене ще досі трошки засмучує це і факти, і хочеться туди повертатися. Неможливість проскіпати діалоги. І так як у мене були відключення електроенергії, і мене раптово викидало з гри, непередбачувано <laughs> виключення, так? Виключається світло, а відпадає інтернет, і я не маю можливості відновити його, ну, швидко дуже. І мене викидає посеред діалогу. І неважливо, де, в якій частині діалогу, можливо, там одна репліка залишилась. Але наступного разу, коли я заходжу в діалог, в гру, мене починається гра з діалога. І я не маю можливості нічого зробити, поки не проклацаю той діалог. А я його вже читала. Тобто, коли я доходжу до тієї репліки, де я закінчила, де мене викинуло з гри, я розумію, що це кінець був діалогу.
Jean will be upset if she catches us lazing around like this.
Але мене загружає знову на початок діалогу.
Howdy. Please, head straight on in.
І це дуже прикро. І ти вимушений знову проклацувати весь цей діалог для того, щоб пройти далі. А в цій гробниці дуже довгі діалоги, дуже довгі. Я задушилася ними до такого стану, що мені вже нічого не хотілося. І коли переривалися діалоги, я не могла навіть перервати на деякий час цей квест, бо я розуміла, що телепорту там немає.
This pent.
Повернутися туди всередину я не маю можливості. Тобто я повинна дійти цей квест до якогось логічного завершення і вийти з цієї гробниці. Бо це суцільне підземілля лабіринтів, без телепорту. Там нема всередині телепорту. А якщо є, то він десь там непонятно де, і ти потім блукаєш. Я один раз вже перервала такий квест, і потім не могла туди повернутися, бо я забула, як туди я прийшла. Бо це лабіринт. Come on, це дуже важко. Або, я не знаю, наступного разу, якщо мені таке трапиться, що мені треба буде зробити перерву, щоб відпочити від задухи, яку я отримала від постійних діалогів, при тому дуже важкі, дуже тупі діалоги. Хто проходив, він мене зрозуміє. Там цей вчений, він дуже впертий і, як це правильно сказати, я навіть не можу визначення дати цій людині, наскільки він мене дратував.
I feel like running.
Там дівчина Джхет, вони з батьком корінні жителі цієї пустелі, ну, типу, піщаники, чи як їх називають, але вони добрі, типу. З поганцями не водяться, колись були з поганцями, але потім перестали бути з поганцями. Це дуже сумна історія про мати тієї дівчини. Але от ця дівчина Чхет, вона сказала, що цей вчений поводиться як мала дитина. Тобто те, що він був, як він сам про себе казав, кабінетним вченим, це не є виправдання його такої поведінки. І діалоги з ним дуже нецікаві і дуже задушливі. Можливо, Хоєверзе спеціально робить такі задушливі діалоги, щоб потім чимось нас здивувати наприкінці цього квесту, але come on, мені не хочеться в нього повертатися. Я розумію, що мені треба його доробити,
Jean will be upset if she catches us lazing around like this.
бо це сюжетний квест, від якого залежить багато яких речей, там, що в мене ще закриті. Мені не хочеться його проходити. Хоча, може, я помиляюсь, може, він мені не потрібен, а я така, щоб його нарешті пройти, така вмовляю себе. Він тобі потрібен, come on, Альона, ти повинна його пройти. <laughs> Ні. Так, я, мабуть, давно не розмовляла ні з ким. Вже більше місяця не можу відновити стріми, бо я хворіла дуже довго, десь 2 тижні хворіла, Потім ще тиждень я не могла довго розмовляти, навіть коли записувала дейліки, то я постійно пила щось тепленьке, щоб переставало хрипіти в горлі. Це одна причина, чому я не повертаюся до звичного свого графіка і стрім. Мені не вистачає.
I feel like running.
А друга причина, чому я не повертаюсь, це постійне виключення електроенергії і постійні повітряні тривоги. Вибачте, я не хочу, мабуть, я не хочу, щоб щось сталося, і це було в прямому ефірі. Можливо, це так. От, якби то кілька причин, три причини, так. Це те, що я хворіла довго і відновлювалася, і навіть короткі записи доставляли дискомфорт, не кажучи вже про хоча б годинний стрім. Хоча ще тиждень тому ми планували з Factory провести разом стрім, не провели його з декількох причин, одна з яких це відсутність світла в мене. Так. От. І я не знаю, коли я повернусь, не знаю. Але вже треба йти хоча б йти, лежати хоча б в цьому напрямку. У мене тут же зручне крісло є під боком. Мабуть, я перший стрім після такого довготривалого невиходу в ефіри. Я проведу чисто розмовний стрім, сидячи в кріслі, буду щось розповідати в мікрофон, от як зараз. Не знаю, можливо. Але, мабуть, це перший день сьогодні, коли не виключили світло, не виключили інтернет, не було повітряної тривоги, я себе добре почуваю, в мене гарний настрій. Я виспалась, в мене майже не болить шия, і в мене не хрипить горло. За багато часу це перший день такий. І мені дійсно захотілося провести стрім, але не сьогодні. Можливо, завтра. Але я не обіцяю. Так, а тепер точно на цьому кінець. Не забувайте загадувати бажання, бо багато з них здійснюється, якщо правильно забажати.
І бережіть себе. А на цьому все. BahryanaKvitka каже вам па-па.